Як називається ваш котик? Слухайте, ну то дуже інтимне запитання, але оскільки в нас вже тут така інтимна бесіда ж за шостим разом відбувається, то я мушу відкрити цю таємницю. Тут не один котик, тут два. Тут є і котик, і є киця, щоб тут було гармонія і життя на горизонті малювалося нове. Що ви думаєте, тако самотній котик? Ми приречені на любов. Чоловіки на жінок, а жінки на чоловіків. Так от, котик Чернігово-Київський. У гостях зі зрозумілих причин. Котик називається круто Метакідіс. Кажуть, що я правильно вимовила, то грецьке? Грецьке, Метакідіс. Він окупував частину мого помешкання, а в другій частині неокупованій помешкання живе киця, біла киця. Називається Белла. Вона називається біла киця Белла через те так, що моя дитина дивилася якийсь фільм «Сутінки», і там була героїня, здається, що називалася Белла. З італійської Белла Ізабелла означає «прекрасна». Ось в нас такий союз греків із римлянами. <laughs> Метакідіса з Беллою. Учасник моїх етерів Метакідіс, бо він філософський кіт. А Белла самодостатня пані, і вона не потребує моїх лекцій, бо має їх надто багато. Пане Євгене, я думаю, що я вам відповіла на запитання про котяче царство в моїй хаті.